Запекла боротьба. В Івано-Франківську відбувся фінал турніру з міні-футболу «Кубок короля Данила 2023». За перемогу у ньому змагались 20 команд учнів 8-11 класів з усієї області. Здобути першість вдалося Калуському ліцею №10. До змагань, кажуть, наполегливо готувалися цілий рік. І крім бажаної перемоги, юні футболісти отримали ще одну нагороду – гранти на навчання в університеті короля Данила.
Дуже добре, що можуть є такий університет проводити такі змагання, що дає можливість дітям так само і вчитися, і в такі змагання, що можуть безкоштовно вчитися, або там 50%. Це дякую цьому університету, і ми тільки за будемо все участвувати в ньому. Чоловік 5 точно є. Основа, яку ви бачили у фіналі, це є такі, які і грають в команді, і так само за університет будуть грати.
Також під час турніру визначили кращого гравця, бомбардира та воротаря. Три юних футболісти отримали сертифікати на безкоштовне навчання в університеті. Серед них калушанин Максим Чоловський.
Фінальна гра була дуже важкою, особливо другий тайм. Але оскільки ми з хлопцями граємо вже скільки років разом, то я думаю, ми дуже гарно зіграли і на останніх хвилинах за останню контратаку забили гол. Я буду над цим думати, може, буду радитись з батьками, але я би хотів поступати на IT, якщо є така можливість.
Проводить турнір з мініфутболу університет вже у шосте цьогоріч, каже проректорка Іванна Бабецька. Це найбільші змагання, адже загалом до них залучили 61 команду учнів. А все задля того, щоб підтримувати здоровий спосіб життя та розвивати спортивну культуру серед молоді.
Ми, мабуть, хочемо підтримувати наших школярів, не тільки студентів, задля того, щоб кожен з них розумів, що вони зараз вносять свій вклад в перемогу, от саме таким здоровим способом життя і підтримка спорту в Україні.
Крім того, всіх учасників турніру нагородили подарунками та призами від партнерів заходу. Також команди, які зайняли перше, друге та третє місце, отримали знижку на навчання 50, 25 та 10% відповідно. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.